Ініціативна редакційна група в складі Оксани Вишинської, вчителя початкових класів закладу загальної середньої освіти номер 16 міста Луцька, та Ірини Шмігель, консультанта Центру професійного розвитку педагогічних працівників Луцької міської ради, підготувала макет інформаційного бюлетеня «Допоможемо собі і дітям». Війна проходить не лише по лінії фронту, війна вже всередині кожного. На лінії фронту вона фізична, поза ним вона психологічна. З початку повномасштабної війни в Україні переміщені батьки з дітьми продовжують відчайдушно шукати безпеки, стабільності та захисту. У спецвипуску «Допоможемо собі і дітям» йдеться про психологічні проблеми людства в умовах війни, питання підтримки дорослих і дітей, бо стан і психічне здоров'я вкрай важливі під час військових дій. Акцентую увагу на тому, що читачі бюлетеня зможуть дізнатися, як зберегти своє психічне здоров'я та здоров'я дітей. Рекомендую переглянути статтю про підтримку близьких та друзів, які знаходяться в зонах бойових дій. Небо для повітряних змій, а не для ракет. Так міркують діти. Вони малюють малюнки і надсилають солдатам для підтримки їхнього духу. Хочу зауважити, що роботи деяких учнів розміщені в цьому спецвипуску. Зосереджую вашу увагу на поданих інтернет-посиланнях, які нададуть суттєву допомогу дітям і дорослим для кращого розуміння ситуації та стабілізації емоційного стану. Електронний варіант бюлетеня буде надісланий керівникам шкільної освітянської спільноти педагогів початкових класів Луцької міської ради через один з найпопулярніших месенджерів Viber та розміщений на онлайн-дошці Padlet.